Слава Україні! Так, значить, 4 чи 5 сьогодні березня, я вже <laughs> загубився в числах. Значить, є у нас така сівалка прекрасна, John Deere 7200. І що тут у мене не виходить? Значить, гідравліка. Тут я грався сьогодні, грався вже, блін, вся сівалка тут ось оце в маслі. Цей вхід підключається до трактора. Я так взагалі розумію, принцип роботи її — це принудительно піднімається і під своєю вагою тоді в плаваюче кидаєш, опускається. Це, в принципі, відео, скажімо так, для прохання до підписників. Хто в таких сівалках розбирався, знає, аби підказали, що я неправильно роблю. Привезли її нам, воно було тут ось поштопорено все. Ось тут ось ці штопора, он, циліндри, щоб далі воно не просідало. Ну, я так розумію, в транспортне типу, чи як воно там. Зараз покажу. Ось де воно тут ось отак. Це транспортне тут штопориться якось. І тут ось воно штопориться. Значить, да, бо все в маслі. Коротше, я думаю, воно тут виходить, я так думаю, що завоздушена система. Ось оці пиптики, я їх відкручував, спускав, вон текло масло. Текло, текло, а тоді не дотекло, виходить. Значить, грався, блін, грався. За цією фігньою ще ось, як воно там називається, не знаю. Ну, суть в чому. Воно повністю ось я його піднімаю, да? Тобто на підйом. А тут ніяких рухів. На підйом, а тут ніяких рухів. Я давай поміняв місцями ось оці ці. Ну, вход-выход. Пішло. Ця сторона підняла, цю не підняло. Давай тоді дивитися. Думав стравлювати же ж цей повітря. Там з одної сторони є заглушка на одному циліндрі. А давай цю заглушку відкручувати. Ось оцю. Звідси дивлюсь, щось таке масло і таке, як повітря. А тоді дивлюся, ось же тут. Є ось такі штучки. Піптики, ось. Тут ноль реакції в нього взагалі. На зараз. Коротше, давай ними пробувати стравлювати. Теж нічого щось в мене не вийшло з ними. В общем, грався, грався, що одна сторона піднімається, а друга не піднімається. Я вже не знаю, якщо чесно, подивився. Думав, може, проблема ось в оцій штуці. Думав, може, проблема з циліндрами за тими. По тій стороні щось не так. Ну, підключив окремо ось оцей контур. Открутив тут. Шлангу ну, в общем, з'єднав, підключив, підняв. Я його, в принципі, так же ж і виставив зараз, щоб воно стало знову на ці.
По черзі кожен контур попіднімав і поробив. І оце не пойму, я щось з цією гідравлікою. Чи оця штука щось тут не так, чи в мене ума не вистачає. В общем, ото привикли до УПС, <laughs> до колгоспу, до цього. В принципі, підключав вентилятор, круте, вакуум є. Вакуум є. По цих моментах не знаю, там ще з гідравлікою це сьогодні програвся півдня. В результаті стали на ісходну, так як воно й було. І щось в мене воно нічого не вийшло. Значить, ну, отчепив зараз, отчеплю сівалку, там трошки друга робота є. В общем, оце ось такі моменти. Аби хто знає, підказали, як його правильно, оцей гідравлічний момент налаштувати. Маркера я не чіпляв, не пробував, попробував оце ж вентилятор і попробував гідравліку. Окремо. Окремо. Контури працюють. Отут ось працювало. Тут же ж воно в чому фішка, це зараз на видавлення воно стоїть, циліндра. Тобто воно зараз практично він видавлений. Коли я вмикаю <clears throat> ну, гідравлікою на підйом, воно вже тут підйому як такого немає. Поміняв я тоді, кажу ж, місцями, тоді воно підняло одну сторону. Цю я як зняв, піддомкратив, оцей бік, чого тут ось домкрат стоїть, і убрав оті ті. Я думав, воно сяде вся сівалка, повітря видавить, і тоді буде воно, ну, піднімати, прокачуватися. Прокачається таким чином система і буде працювати. Але чогось воно не вийшло. Ця сторона таким чином пішла, працювала, ця не працювала. І що йому, як його далі, в общем, не знаю, аби хто знає, хто в курсі, підказали. Бо щось, я так думаю, що тут питання вирішення якесь просте, легке. Ну, я щось його не бачу, не доганяю цього вирішення питання. Це таке. Так, в загальному, в принципі, цю знімав, там дивився, чи є вакуум. Взагалі, вакуум там є, все нормально. Таке, передивитися його треба буде, перезаглядати. На посівну, так як добре ми цього сезону вносити не будемо, то я думаю, що їх взагалі познімаю. Оці ці, та недовго ж дивлюся, там он на цих висить. Фух, забувся. Ну, в общем, на хомутах, скажімо так, на цих висить, їх пооткручую, думаю, познімаю. І все, по висівних, в принципі, наче нормально. Найнагальніше, я думаю, тут треба буде передивитися. Це ось, ну, тут ось підчіпнички, тут підчіпнички. Потім, думаю, що, ну, подивлюсь ще ось підчіпнички на розгортачах ріжучого ножа, оцього култера і прикатки. По люфтах так тут якось не знаю, так продивився, наче ще більш-менш адекватно все. Ну, в общем, далі в процесі тоді Подивимось, побачимо. Сошнички чи ці висівні стоять рівненько, гарно. Видно, що не наша техніка, бо на УПС у нас отак, те вище, нижче грає. В общем, коротше, такі моменти. Так. Ну, наче все. Така антикорозійна в мене обробка тут, звісно, вийшла, що це капець просто. Оця, ця, я не знаю, це, мабуть, вакуумометр, бо вмикав вентилятор, щось він не працював. Не працював, а може. О, це його, мабуть, треба кудись, чи не знаю. В общем. Будемо далі дивитися, розбиратися, бо це, в принципі, перший день. Я до неї сьогодні підійшов, то буду далі потрошку займатися. Так, буду вдячний всім за допомогу.